Тему говорив про наше з вами призначення і цілі, тому що це, по великому рахунку, вся суть і суть нашого буття. Якщо ми знаємо своє призначення, ми рухаємося в правильних цілях. І з другої сторони, цілі, до яких ми рухаємося, і визначають наше призначення. І якщо ми десь трошки ці пріоритети переставимо місцями, чи неправильно будемо ними користуватися, ми окажемося не в тому місці і не в той час. Наприклад, спортсмен, да? Ну, це дуже добре видно на єдиноборцях. Він виходить на ринг. Для чого він виходить на ринг? Його призначення бути єдиноборцем, да? Не легкоатлетом, бути єдиноборцем. І він виходить на татамі, на ринг, на ковьор. Він виходить з чим? Його ціль – перемога. А представте собі, що він поставив собі ціль іншу – покрасуватися, гарно порухатися, там ще щось поробити, да? Воно якось не вписується, да? От так само у нас, християн. Прошу? Так, я, власне, до чого і веду, що буває, що і в нас, християн, буває таке саме. <clears throat> Ми покаємося, ми досягаємо, треба покаятися. Ну, я в частності це саме переживав в свій час, було в мене таке, от треба покаятися. Ну, покаявся, добре, треба праведності досягати. Ну, добре, досягаєш праведності. Треба достатку досягати, тому що сказано, не будеш протягнутою рукою. Так, досягаєш, а потім ловиш себе на думці. Підожди, а на що мені це все? Не ловили себе на такій думці? От. Як я зловив себе на такій думці, то я зрозумів, що мені це треба все для чогось. Да? І праведність ради праведності, якщо читаєш Писання, то що це таке? Фарисейство. Святість ради святості – це що? Це релігія. Достаток ради достатку – це що? Це мамона. Все правильно, так і є. І я почав роздумувати, почекай но, хлопче. Десь не на правильному місці, неправильну платформу ти собі десь шукаєш. Вроді би й каєшся, да? Вроді би й праведності, вроді би й освячуєшся, але рухаєшся не туди. Кінець буде не там. І коли я почав досліджувати життя Ісуса Христа, на мене справило враження, що Він, вийшовши, не проповідує себе. Ми проповідуємо Христа, колись було модно розп'ятого. Потім сказали, а ми проповідуємо Христа воскресшого. І так правильно, і так правильно. Але коли я звертаюся до Христа, я знаходжу глибше трошки. Він проповідувати прийшов що? Царство Небесне. І я собі думаю, чому?
А призначення Христа. І як я почав задавати це питання собі, призначення Христа. Христос є хто? Він є цар, Він є Бог, Він є первосвященник, Він є Еммануїл і так далі, Старий Завіт про що каже. І оце визначило його призначення. І його призначення визначило його цілі. Він прийшов, проповідує правду, істину і каже, це все є я. І коли він почав говорити про себе, спочатку про нього кричали там деякі, да? Ти син Бога, ти Христос. Мовчіть, нікому не кажіть. Не час ще прийшов. Людям треба донести їхню платформу, що вони є громадяни Царства Божого. І як вони будуть громадяни, вони це діло зрозуміють, вони не будуть знати, навіщо покаятися, навіщо прийняти його своїм Спасителем. Розуміємо, так? Да? І з цього я побачив своє призначення – досягати совершенства возраста Христова. Наше призначення? Наше призначення. 1 Петра 2:9, якщо можливо, не вийде, бо я не знаю, як я швидко знайду в себе. Там написано: ви род ізбраний, царственне священство. Це наше призначення. У Матфея, коли Христос приводить приклад, там дуже, дуже гарний приклад приведений, коли один із юнаків, який йшов з ним, спитав, що треба для того, щоб спастись? І Христос приводить, він їм питається розказати, так що м'яко тоді питається розказати, щоб вони зрозуміли, що суть стоїть не що треба для того, щоб спастись, а навіщо спасатися. Бо якщо стоїть питання, що треба для того, щоб спастись, він йому розказує, і продать тобі осталося, і учні задають питання, а ми от все оставили, йдемо за тобою, що нам буде за те. Він їм пояснює, що, дорогенькі мої, питання стоїть, що в моєму царстві можуть бути тільки боги. Но вы род избранный, царственное священство, народ святый, люди, взятые в удел, дабы возвещать совершенство, призвавшего вас из тьмы в чудесный свет. Оце наше призначення. Ви род ізбраний. А тепер для цього нам треба, для цього, щоб ми стали родом ізбраним, ми повинні були досягнути цілі якої? Прийняти Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем. Ми повинні жити в святості. Ми повинні рухатися в Господі. Оцім досягаємо цілі. І от, як я сказав, що цілі нашого буття визначають наше призначення, або наше призначення визначає цілі.
Єфесянам 4, 11, 15, якщо ще можна. Це просто як підтвердження. Є такі Єфесянам 4, 11, 15. И он поставил одних апостолами, других пророками, иных, краще, да. Других пророками, иных евангелистами, иных пастырями, учителями к совершению святых, на дело служения для созидания тела Христова, доколе все придем в единство веры и познания Сына Божия, в мужа совершенного в меру полного возраста Христова, дабы мы не были более младенцами, колеблющимися и увлекающимися всяким ветром учения по лукавству человеку, по хитрому искусству обольщения, но истинной любовью все возращали в того, который есть глава Христос. Наші цілі. Доколе придем в совершенство веры, познания Сына Божия, мужа совершенного в меру полного возраста Христова. Як ми можемо бути царственним священством, якщо ми не прийдемо в совершенство возраста Христова? Не будемо старатися туди прийти. Ми не можемо досягати, ми не можемо бути громадянами Царства Божого. Декілька прикладів, які характеризують, як на мій погляд, дуже, дуже інтересно, я їх якраз зараз шукав. Так, одне вже я і знайшов. Які демонструють прикладами і поведінкою Ісуса Христа оцю сутність нашого призначення і які цілі при цьому ми ставимо. Я відкрию Луки 9, 27, 33, я буду читати, а попрошу братів, щоб відкрили 2 Петра 1, 16, 18. Це ми недавно споминали, святкували, як ми не назвемо, але ми правильно робили, День <clears throat> Преображення. Коли було? Четвер, так? Благовіщення, перепрошую. Я говорю за преображення. За преображення. Демонстрація Царства Божого як досягнення нашої цілі. Дивіться, що сталося? Христос каже: «Говорю вам истину, есть некоторые из стоящих здесь, которые не увидят смерти, как уже увидят Царство Божие». После сих слов, дней через 8, Петр взял Иоанна, Петра и Иакова, он взял Петра, Иоанна и Иакова, возошел на гору помолиться. И когда молился, вид его лица изменился, одежда его сделалась белою, блистательною. И вот два мужа беседовали с ним, которые были Моисей и Илия.
Явившись во славе, они говорили об исходе его, который ему надлежало совершить в Иерусалиме. Дивіться, Христос бере трьох учнів і йде на гору, і що вони там бачать? Ну, вони не бачать. Петр же и бывшие с ним отягчены были сном, но, пробудившись, увидели славу его и двух мужей, стоящих с ним. Він їх бере на гору, і Євангелист Лука описує, що на горі явився їм Ілія і Мойсей. Ілія – це той, який не бачив смерті, був забраний, вознесений колісницею. Мойсей явились до Христа і що роблять? Вони ведуть нараду. Це не просто спілкування. Вони ведуть нараду. Вони ведуть ділову нараду. Про що? Про важливу справу Христа. Говорили об исходе его, который ему надлежало совершить. Тобто Бог, Христос, потребує поради, наради, да? Ми в цьому переконуємося, коли Мойсей спілкувався з Богом, коли Бог хотів знищити народ, мав нараду з Мойсеєм, і Бог що? Послухав Мойсея. Розуміємо, так? Рівень. І Бог слухає Мойсея. Тобто, ми потрібні для чого? Ми маємо своє призначення і досягаємо цілей в Царстві Божому. В Царстві Божому є царственне священство, і це демонструє Христос. Він приглашає трьох учнів, які приходять, і починається робота, да? А ми з вами, я часом в тому числі буваю, дуже спати хочеться. І ми собі відпочиваємо. Кажемо: Бог, як нам добре, поможи нам. А Бог каже: шановні, зараз я потребую допомоги, і мені треба допомогти. Ось прийшли такі самі, як і ви. Ви в Царстві Божому. Якщо ви думаєте, що вони в Царстві Божому, то вони теж в Царстві Божому. Але і ви в Царстві Божому. Вічність для нас з вами – це не майбутнє. Вічність для нас з вами – це просто невидиме сьогодення. Ми ходимо, мені знову не говоритися, вірою.
Не бачимо.
Так. А вірою ходимо. А вірою ходимо, так? Не бачимо, а вірою ходимо, так? Тобто ми ходимо тим, чим не бачимо. То що, його немає? Єсть.
Ось важливо нам це побачити. І отут Христос на цьому прикладі і демонструє. І Він каже: ось і я веду нараду, вони мені допомагають. Ваша справа, ну спите, ну спіть, я вам навіть зауваження не буду робити. Но тут справа стоїть, що мені треба нарада. Коли в Єфсиманії йому треба була також нарада. І він сказав, три рази підходив до них: ну пободрствуйте. Ну пободрствуйте. Досягніть цієї цілі не поспати. Раді чого? Раді вашого призначення. Мені треба ваша допомога. Мені, Богові, мені, першосвященнику, мені, царю Царства Божого, треба ваша допомога. Не звернули уваги, відпочили. Ну, втомлені були, да? Але замітьмо, не втома, не які інші обставини не списують, ну, я скажу так, жорстко халатності. Це нас всіх касається. І так само там на горі Преображення, він їм показує, що побачили учні. Що побачили учні? Петр же и бывшие с ним огорчены были сном, но пробудившись, увидели славу его и двух мужей. Пробудившись, увидели славу и двух мужей. Коли побачили? И когда они уходили от него, от Христа, сказал Петр Иисусу: «Наставник, хорошо нам здесь, давай сделаем кущи». І дивіться ситуація, що далі. Когда же он это еще говорил, я говорю про цілі призначення нас в Богові, да? І як на це дивиться Бог. Когда же он еще это говорил, явилось облако и осенило их, и устрашились. Прийшло якесь облако, що страх напав. И был глас с неба: «Сей Сын мой возлюбленный, его слушайте». Я перевожу це на українську мову нашого буття. Жорстко, можливо, трошки неудобно, але вона така. Бог не є джентльмен, він не знає цих правил. Що він перериває. Оце баяння він просто перериває. І каже: господа, ви сюди поставлені були для того, щоб допомогти моєму сину. Йому треба порада, йому треба допомога, йому треба підтримка. А вам понравилося поспати, а тепер ще й кущі вам давай. Не розглагольствуйте, а слухайте те, що він вам скаже. Це наше призначення. Невизначення в нашому призначенні неправильних цілей. В даному випадку апостоли визначили <clears throat> 2 Петра 1, 16, 18, якщо можете знайти. Вони не визначилися з ціллю. Я так думаю, вони взагалі не визначалися з ціллю. Це касається, шановні дорогі брати і сестри, мене і кожного тут на цьому місці. Щоб ми не попадали в такі ситуації.
Вони не визначились з ціллю і думали, що їхня ціль – блаженство в Царстві Божому. Ми дождалися нашого покаяння, тролейбуса, так, чи автобуса, сіли і тепер чекаємо зупинки Царство Небесне. Не розважаючи, не роздумуючи, що ми вже знаходимося. Имеющий сина, имеет жизнь. І переходить звідки куди? У вічність. Ми вже там, але ми в такому середовищі. Мойсей, Ілля були в такому середовищі, але вони мали ту саму сутність і призначення, що і ми. Ми в Царстві Божому. Я хочу, щоб ми це розуміли і закарбували. В першу чергу, я кажу, і мене це касається. Дивіться, підтвердження моїх слів, так? Я привожу знову ж таки Писання. Петро, тепер Петро, той, що був активним учасником наради на горі Преображення. «Ибо мы возвестили вам силу и пришествие Господа нашего Иисуса Христа, не хитросплетенными баснями последуя, но быв очевидцами Его величия. Ибо Он принял от Бога Отца часть и славу, когда от велелепной славы принесся к нему такой глас: «Сей есть Сын мой возлюбленный, в котором мое благоволение». И этот глас, принесшийся с небес, мы слышали, будучи с ним на святой горе». Правда звучить? Чи не похоже часом це на наше християнство? Ну давайте будемо істинними християнами, отакими, як каже Петро. Він сказав, яким він хоче бути, яким він став і яким же потім був. Тому що в подальшому, якщо ми подивимося на буття Христа, Петра, його мучила совість. Ще й вдобавок до того всього, він, скажімо так, по великому рахунку, ну, люди рахують, відрікся від нього, я особисто так не рахую. Я особисто рахую, що це була певна ситуація, в якій він мусив був поступати по ситуації. Но в своїй натурі і в своїх поступках він далі демонстрував свою вірність Христу. І оце все, якщо зв'язати буття Петра, ми можемо зробити дуже серйозний висновок для себе, що давайте зразу, завчасно зрозуміти, хто ми, для чого ми і де ми. І не попадати, ну, в непотрібні ситуації, які потім для нас і шкодять, які потім вже ж нам треба і приходиться виправляти. Але Христос, будучи милосердний, дав можливість Петру, пам'ятаєте, як він прийшов, каже: «Ідіть, скажіть учням і особисто Петру, Петру, Петру ідіть скажіть, бо я знаю, що він зробив отакі, але я знаю його серце. Ідіть йому скажіть, щоб прийшов».
То я хочу, щоб ми знали, якщо ми десь і оступаємося, і, можливо, десь не так поступили, то в Христа призначення і мотивація по відношенню до нас точно така сама, як і до Петра. Чому я так в контрастах і розмишляю і вимальовую цю картину? Я не вимальовую картину, щоб покритикувати апостолів, щоб показати якісь недостатки, не для того. Біблія і Писання мене поразили тим, що там вимальовані всі обставини буття як Бога, так і людей, ну, в дійсності, в істині, да? Якщо не так, не так, помилка, помилка, гріх, гріх. І ми на цьому і вчимося. Представте, я, наприклад, на матеріалах Леніна, партії і всіх інших, бо довелося мені це діло вивчати, ну нічому не навчився. Там все гарно. Ну, Ленін такий з чолом, високий, красивий, там все добре, ну людина ідеальна. Чому вчитися? А коли я відкрив Писання, коли я відкрив притчі, а коли я почитав буття наших апостолів, діяння, я побачив живу істинну картину, з якої я можу робити висновки, по якій я можу рухатися. Амінь. Так от, не вникаючи в суть свого призначення, і виникне питання, що нам треба робити для того, щоб спастись, а не для чого спастись. От виникає таке питання, воно й виникло таке в учні питання в того молодого чоловіка. Що мені треба для того, щоб спастись? А Христос показує, що нам треба спастись ради нашого призначення. Для чого Бог створив людину? Якщо взяти ще буття, Бог створив людину для того, спочатку Він створив все ним створене, да? І все, що на землі. І потім творить людину і каже, для чого? Для того, щоб управляти цим всім, що я зробив. Тобто управляти не праздно, а возделувати. Ось для чого створена людина. Бо часом люди думають, що створення для того, щоб спілкуватися, відпочивати, гарно там буде, річки будуть текти, золото буде все. Так, це все буде. Але не для праздного життя. Точно так само буде і там. Ми йдемо з певним призначенням. Христос сказав, що моє царство, в моєму царстві боги і царственне священство. Я сказав, це ще старий заповіт, ви боги. Но так як ви ведете себе як чоловіки, то й умрете як чоловіки. Я так більш м'якше скажу. Розумієте, так? Но суть наша, ми повинні прийти в Царство Боже уже в статусі царственного священства і в позиції богів. Ми повинні це зрозуміти. І коли він відповідає Петру, Петро каже, а що ж тоді нам буде? Да? Що ж мені вже буде тоді, як ми ж покинули все?
І він йому знову хоче донести, розказати. А ну, так як ми живемо на землі і в частності багато матеріальне, ми все сповзаємо туди і не хочемо замітити оцеї істинної духовної ситуації, в якій ми призначені. Він каже: Петро, ну ти вже скільки разів мені задаєш це питання, так от знай, твоє призначення, ви в пакибитії, по моєму воскресенні, ви сядете судити 12 колін Ізраїля. То що краще? Мати щось чи бути в цій позиції? Ви судді. Разве ви не знаєте, що ви будете судити мир і ангелів? Оце наше призначення. І це наше призначення не для того, щоб ми возвисилися, а щоб ми зрозуміли, що виконувати роль суддів 12 колін міра, то ми повинні бути доками, як в п'ятигранному служінні, так і в дев'яти дарах Духа Святого. Ми можемо це зрозуміти? Ми собі внушили, що я вузькопрофільний спеціаліст. Я, наприклад, там, євангеліст. Я пастир. Я, і так далі. А я задаю собі питання, собі задав питання. Я дома поставлений священником дома. Чи можу я бути не апостолом? Чи можу я бути не вчителем? Чи можу я бути не пастором? Чи можу я бути не пророком? Дайте відповідь собі на це питання. Якщо ви священник вдома, це наше призначення. І тепер, виходя із цього, ми ставимо цілі, як навести порядок в домі. А для того, щоб мені навести порядок в домі з позиції апостола, з позиції пастора, вчителя, служителя, я ніяк не обійдуся без 9 дарів Духа Святого. Чи, можливо, ми можемо обійтися хоча б без одного дара Духа Святого? Давайте помислимо. По великому рахунку ні. Через те, чому я це говорю? Я не кажу, що я всім знаю, всім володію, я стремлюсь до того, стремимося возрастать совершенству возраста Христова. Оце є суть ця. В чому суть? Досягати совершенства возраста Христова. Я стремлюсь до цього. І я це саме говорю і для нас з вами. Вузькопрофільність в даному випадку у нас не може пройти. Якщо взяти навіть і Павла, то він каже, я не б'юсь так, я вже це говорив, щоб розсікати тільки воздух, а я б'ю по цілі. І я вам, як єдиноборець, скажу, що по цілі треба бити. Не під одним кутом і не одним ударом. Ми повинні володіти всіма методами ведення поєдинку.
А іначе ми будемо вузькопрофільні. І нас, наш ворог людський, вивчає, і він знає, отут слабінка. І вважайте, що ви поєдинок програли. Не дай Бог програти, як кажуть, всю битву. Цього не треба допустити. Хтось розуміє мене? Хоч один чоловік, і то добре. І так, на закінчення, що я хочу сказати, виразити свою думку, що наші стосунки, по великому рахунку, це основа здійснення, наші стосунки з Богом, це основа здійснення нашого призначення. Наші стосунки з Богом – це основа здійснення нашого призначення. Якщо ми думаємо, що ми без Бога можемо здійснювати наше призначення, оце все, що я розказав, може навівати, привести таку думку, що я це все можу зробити і сам, бо я знаю, як це робити. Я хочу сказати, що це не так. Тільки в стосунках з Богом є основа здійснення нашого призначення. І от ще одне призначення, яке я хочу запитати, навіщо Бог створив людину? Кажуть, я не договорив тоді, трошки відійшов від думки, що Бог створив людину <clears throat> для того, щоб з нею спілкуватися, і приходив в рай, бо він приходив в рай спілкуватися. Але Писання каже, що створив і поставив для того, щоб людина владичествувала і управляла тим, що він поставив всім творінням Божим. В других місцях Павло про це також само пише. І в подальшому, навіть у віки будуще ми будемо слідкувати, хто ми, що ми і для чого. Так от, людина ще створена для того. Я вам допоможу, це, значить, цьому помислити. Пам'ятаєте, як ішов в Єрусалим, входив в Єрусалим, і що робили? Він каже, якщо не будете робити цього, то що? Камні будуть це робити за вас. Ми створені. Це є стосунки з Богом. Це є наше почитання, да? Прославлення Господа. І от в нашому призначенні, що ми поставлені управляти, основним із всіх являється це слава і прославлення Бога. Бо ж написано, все, що б не робили, то робіть як для Бога і во славу Бога. Амінь. І наше прославлення Бога не може бути, я завжди говорю, з пустими руками. Ми маємо прийти перед лице Боже не з пустими руками, не з пустими думками. Амінь. Не з пустим всім нашим єством, а для того, щоб прославити нашого Господа.
Сьогодні, в сьогоденні, стандарти Бога піднімаються. Що я це говорю? Я замітив один приклад. Коли Христос, Він діяв, от так як наше призначення в Христі, да, по Христі визначаємося ми, да? Я замітив, Христос приходить у Єфезу. І там лежить багато народу. І один, що не може підійти вже стільки там років, багато десятків, і не може зайти спуститися в ту Віфезду. І от як він підходить до цього питання? Христос його питає, як ти тут, що? Ну, розумієш, нема кому мене піднести, може, ти мене потащиш до цієї водички, коли ангел возмутить воду. Це я про нас з вами говорю, ми так підходимо часом до Бога. А Бог що каже? Встань. Правда, нестандартний підхід. Ми ждемо, що нас буде Бог носити, Він нас носильщик, куди буде кудись буде підносити, підтягувати, щоб ми зцілилися. А Він каже, встань і ходи. Амінь. Ми повинні це зрозуміти. Самий уважний слухач. Це нам з вами наука. <laughs> Чи не варто прославити, чи не достоїн слави наш Господь? Через те я запрошую нашу шановну, поважну групу прославлення.